Захисник, ви підтримуєте операційну ставу? Так, ваша честь. Підтримуємо. Якщо маєте якісь доповнення до апеляції, то явись. Дуже коротко, ваша честь. Вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним у зв'язку з тим, що спливли строки. Не мав права суд розглядати і притягати нашого клієнта до відповідальності. На день судового розгляду він не отримував повістки, перебував у часовому яру, виконував бойові завдання, і у подальшому він зник без вісті. Він був позбавлений можливості приймати участь у судових засіданнях. У матеріалах справи відсутні жодні докази провини нашого клієнта. На жаль, суд першої інстанції навіть не надав можливість нам ознайомитись з матеріалами справи, але відповідно. Рішення суду там достатньо нам було для того, щоб сформувати свою правову позицію. Невірна зазначена кваліфікація, невірно неправильно складений протокол. Наш клієнт не винуватий у вчиненні адміністративного правопорушення. А наразі виявилось те, що дружина зниклого безвісті військового отримала це рішення суду разом з виконавчим листом щодо сплати 17 тисяч гривень штрафу за те, що чоловік. Не вчиняв адмінправопорушення, виконав бойові завдання. Наразі з них безліс, тому ми клопотали, щоб поновити строк на апеляційного оскарження і скасувати рішення суду першої інстанції, яке незаконно взагалі не мав права суд першої інстанції приймати таке рішення, а повинен був матеріал справи закрити. Тому просимо апеляційну скаргу задовільнити і скасувати рішення пенш першої інстанції і провадження у справі закрити. Дякую ваша честь.